Часи кризи завжди посилювалася держава. Тому зараз сподіватися на те, що от у нас будуть такі дуже ліберальні реформи, і ми їх проведемо швиденько і будемо такою ліберальною країною, навряд чи вони реальні, на жаль. Хоча дуже би, звичайно, цього хотілося, ну, але здається мені, що ми цей час провтикали. Єдине, що треба сказати, що хотілося би, щоб все-таки цей уряд наш, він був, і та держава, яка буде посилювати свій вплив, то принаймні, щоб був ефективним, щоб вона ефективно могла якось використовувати ресурси, ну, брати приклад хоча б з тих же американців, хоча це, звісно, не просто, тому що традиція у нас трошки інша, якраз такого марнування ресурсів і дуже скоріше, неефективного їх використання. Ну, єдине, що будемо сподіватися, що ті 30 років, скажімо, порівняно ліберального життя в часи незалежної України створили певне підґрунтя під те, що уряду не вдасться так просто нав'язати.